Вітаю на каналі з українським серцем у Чехії. Я вже якось ділилася відео з нутріями в Празі. Тоді це було випадкове знайомство. Але зараз усе інакше. Ми з сином почали приходити на Стрілецький острів регулярно. Тепер це вже наша маленька традиція. Місце тут особливе. Острів у самому центрі міста з зеленню, річкою і несподіваною компанією пухнастих нутрій, птахів і навіть лебедя. Цього разу до нас вийшла лише одна нутрія. Інші, можливо, вже були ситі або просто відпочивали в затінку, але ми взяли з собою багато моркви, і цього вистачило для справжнього свята. Ця єдина нутрія поводилась дуже гідно. Спокійно підійшла, взяла частування, поїла з повагою до себе й глядача, а коли вирішила, що вже досить, просто попливла геть. Це було навіть кумедно, наче вона сама встановлює правила зустрічі. Я написала вірш, присвячений цим пухнастим красуням, чеською і українською мовою, яким зараз і поділюся з вами. Mrkev a řepu k řece nesu, na břehu útulně klesnu, je nutné mít v srdci znění a víru, žít se zvířaty v lásce a v míru. Z řeky vychází chlupatá stvoření, přináší klid, radost a souznění. Písku zanechávají mokře stopy, dej jim trochu jídla, jen trochu, ne kopu. Slyšet je krupnutí, známe to zvuk, jak listí, co padá do podzimních luk. Kroupejte tiše, mír v srdci zní, radši si nutrii v svém tichém dni. Сьогодні до річки несу частування, у кошику морква, буряк і вітання. Вітання природі, бо час відпочити. Нам варто у мирі з тваринами жити. На берег виходять створіння пухнасті, дарують нам спокій, дарують нам щастя, лишають на березі мокрі сліди. Їм дуже смакують звичайні плоди. Почути приємно знайоме хрумтіння, воно таке тихе, як листя осіннє. Хрумтіть і пливіть. І не знайте тривоги, хай в'ється вам м'яко ріка край дороги. Цього разу був ще один гість, несподіваний і трохи гордий лебідь, але він був один. Це дивно, бо лебеді зазвичай тримаються парами. Він шипів на нутрію, можливо, ревнував, бо ми прийшли з морквою для нутрій, а не для нього. І хоча у нас не було нічого, що смакує лебедю, його присутність додала в цю прогулянку ще одну ноту. Горду, білу й трохи самотню. На острові було багато качок. Одна з них із каченятами. Вони трималися ближче до берега і нагадали, що навесні навіть у місті є місце для справжнього життя, теплого і ніжного. Острів Стрілецький – це наче маленька пауза посеред великого міста. Ми ще обов'язково повернемось і, можливо, знову знімемо щось нове. Дякую, що дивитесь і розділяєте цей момент з нами. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.